Добрий день! Сьогодні у нас незвичайна тема, а саме чому 2025 рік, рік Змії, є роком України. Взагалі, який існує зв'язок між Україною і зміями? Здавалося би, змія має в собі негативний контекст, бо вона плазун та ще й може бути отруйною. Тому частіше всього люди з осторогою ставляться до змій і при зустрічах обходять їх стороною. Проте символічно змія має набагато глибший контекст, і саме наші предки бачили в них не тільки отруєних плазунів, а дещо більш сакральніше, ніж просто тварин. Так, змія, наприклад, є символом гнучкості, мудрості і адаптації. От подумаймо, усі ці характеристики насправді притаманні українському народові. Ми гнучкі, наш народ давній, відповідно володіє народною мудрістю, яка передається віками через казки і наші традиції. І якраз в них дуже і дуже багато тої правильної мудрості, яка має вести людину по її життєвому шляху. Від того, що українці – древній народ, як би це дивно не звучало для когось, вони навчились адаптуватись до жорстких умов. Протягом тисячоліть йшли війни, голоди, катаклізми, проте український народ не зник. Від чого його адаптивний механізм дуже розвився. Як бачимо, ми всі з вами вже звикли до війни. Ми стоїмо і боремося. В той же час можна навести ряд прикладів, коли інші народи не мали змоги витримувати навали іноземців і піддавались на волі переможців. Тут можна навіть згадати і ацтеків, які були завойовані іспанцями. Їх цивілізація і народ не змогли організувати потужний супротив, а тому були завойовані чужинцями з інших земель. Також символ змії пов'язаний з родючістю і насамперед зі землею. Ми з вами усі чудово знаємо, що українці – це працьовитий народ, народ осілих землеробів. В нашій культурі і традиціях маса звичаїв, які пов'язані саме з землею, збором урожаю і так далі. Як казав мій дід, хліб – голова.
Змія також у міфології асоціювалася з жіночою силою і з чоловічим началом, водою і дощем. Тому ми повинні просто обов'язково згадати, де ж саме присутня була змія у нашій древності. Чому ж наші предки могли шанувати змій, а ми про це забули? Про це нам нагадує древній історик Геродот і описана ним скитська легенда про жінку зі зміїними ногами. Як каже легенда, в ті стародавні часи Геракл, або як його називали самі скити Таргітай, прийшов в країну Гілея, теперішня Херсонська область. Там він зустрів жінку-змію, і вона йому народила трьох синів, трьох легендарних скитських царів – Ліпоксая, Арпоксая і Колоксая. Старші два сини покинули землі Скитії України і пішли по світу. Тут можна згадати завойовницькі походи скитів на Персію, Єгипет і Індію, хоча два останні є поки що теорією. Наймолодший Колоксай залишився правити на батьківщині. Дуже знаковим є його ім'я – Колоксай, першою частиною імені якого є слово «коло». Коло – це циклічність. Змій, який поїдає сам себе, називається уробосом і зображується як коло. Насправді це символ закінчення і водночас початку нового життя, коли старе гине і дає дорогу молодому життю. Символ продовження роду. Батько народжує сина, а потім той після нього вже продовжує рід далі. Тому Колоксай є нашим стародавнім батьком. Також можна прослідкувати, що ім'я Колоксай можна інтерпретувати як колос або колосся. Яка найважливіша рослина в Україні? Звичайно, це пшениця, яка має колосся. Можливо, колоски і отримали свою назву від царя-прародителя Колоксая. Відповідно, як ми бачимо, матір'ю Колоксая була жінка-змія. Тому і не дивно, що змія також символізує жіночу енергію і родючість. Так вже склалося, що культ змії-матері був розповсюджений по всій Скитії України. І зараз ми переконаємося в тому, що наші предки шанували змію-богиню. І тут ми зустрічаємо масу ювелірних і кам'яних виробів, на яких зображена богиня-мати, богиня-змія, яку стародавній історик Геродот називав Апі. Ось тут, наприклад, у нас зображено частину скитської кінської збруї, яка прикрашена зображенням богині-матері. Хочу сказати, що ці зображення я взяв з відео каналу Історія Русі, в якому ви також зможете отримати багато інформації щодо цього питання.
Звичайно, це все дуже древні часи, а скіфи, як ми знаємо, були язичниками, тому вони і вірили в богиню змію і зображали її в різних інтерпретаціях. Проте, як не дивно, а вже в період існування християнської Русі богиню змію продовжували зображати, наприклад, на медальйонах, так званих змійовиках. Ось цей змійовик був знайдений на Чернігівщині і датується він кінцем XI століття. На лицевій стороні змійовика зображений архангел Михаїл, а на звороті ось ця богиня-матір. Змія і християнський ангел зображені разом на одному медальйоні. Це свідчить про те, що наші предки навіть з приходом християнства не переставали шанувати богиню-матір, яка була їх праматір'ю. Не виключно, що тоді всі люди дуже добре знали легенду про Таргітая і Апі, від яких народились три великих скитських царі – Арпоксай, Колоксай і Ліпоксай. Саме тому наші предки продовжували зображувати богиню-матір і шанувати її, бо вони це пам'ятали і знали. Зміїний символізм прослідковується у ювелірних виробах скитської епохи і епохи Русі. Це говорить нам про нерозривний зв'язок між скитами і русами і доводить нам, що скити і руси були одним народом, які мають одних і тих же самих легендарних предків – богиню Матір зі зміїними ногами і Таргітая Геракла. Бачите, як обертається історія? Що стається з людьми, які перестають пам'ятати своє справжнє минуле? Цей народ знищують, бо він втрачає зв'язок зі своїми предками. І ці факти можна напряму використовувати для підтвердження зв'язку між Скитією і Руссю. Це усе був один народ, який жив на одній і тій же землі, а марсіани жили на Марсі. Усі ці мальовані нашестя міфічних народів-кочівників – велика байка, яку створили, щоб принизити наш народ. Але не будемо вдаватися в цю полеміку і підемо далі. Ось у нас тут є картина Ораціо Джентілескі. Цю картину художник намалював приблизно в період з 1624 по 1625 рік. І це насправді непроста картина, бо на ній зображена жінка в жовто-блакитному вбранні. І в себе нічого, але у лівій руці вона тримає зміїний тризубець.
Як же називається ця картина? Вона має назву «Щасливе суспільство, що перемагає біди». Проте, як на мій погляд, це дуже спрощена назва, бо в правій руці жінка тримає дуже багато корон. І, ймовірно, це корони переможених тиранів-правителів. Хоч картину намалював італійський художник 17 століття, проте символізм, закладений у ній, є приголомшливий і дуже актуальний саме для нас, для українського народу, який зараз має жовто-блакитний стяг і тризуб як за герб. Численні корони у правій руці жінки – це корони переможених правителів, правителів-тиранів, іноземних завойовників, які зазіхали на нашу землю. Не здивуюсь, якщо у цій купі буде корона Дарія І, корони римських імператорів, яких перемагали наші предки. Як не дивно, а саме наші предки привели Римську імперію до занепаду. Зараз ми боремося іще з одним тираном, іще з однією рабовласницькою імперією, яка не рахується з людськими життями. І, мабуть, вже скоро корона наступного здоланого тирана опиниться в руках України. Чому, наприклад, скити змогли перемогти перське військо Дарія? Бо вони були гнучкіші, вони були швидші, були мудріші за персів і змогли їх перемогти. Скити були як змія, яка в степу почуває себе господаркою, а перси були непроханими гостями, за що і поплатилися. В цьому контексті також хочеться сказати і про те, що перська держава сприймається як ультимативна імперія з високим розвитком цивілізації. Перепрошую, але якби Скіфія поступалась персам у цьому, то вона би не змогла виграти війну. Хоча більшість науковців передають нам образ Скіфії як якоїсь аборигенської, дикої, варварської, навіть не держави, а якогось незрозумілого степового об'єднання. Це справжня брехня. Скіфи мали кращі технології і були спроможніші за персів, тому і здобули перемогу. Саме тому Дарій і пішов на Скитію, бо хотів її багатств, а не голих степів. Тому не потрібно вигадувати байок і підтримувати грецькі брехні про дикість скитів, завдяки чому наші предки перемагали цих страшних тиранів. І зараз ми стоїмо. Відповідь криється у лівій руці жінки, в якій вона тримає зміїний тризубець. Змія, як ми пам'ятаємо зі слів, сказаних вище, є символом мудрості, гнучкості і адаптації. Українці – стародавній народ, який черпає свою мудрість з глибини віків, що передавались нашими предками з покоління в покоління.
За тисячоліття наш народ навчився адаптуватись. Тому зараз ми стоїмо проти цілої завойовницької орди. Ми можемо це зробити і можемо перемогти. І як не дивно, ось ця картина передає глибинну суть цього протистояння, передає глибинну суть нашого народу. Адже наш народ за цілі віки не перевівся, бо врешті-решт усі завойовники були переможені. І в руках нашої богині-матері опинялась чергова корона переможеного царька. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі щодо цього питання. Як ви думаєте, як вам здається, що ще символізує жінка, зображена на картині цього італійського художника?